Так, всім привіт. Зняв я ось цей з цієї лайби акумулятор. Надо завести трактор, перегнати от того прицепа під зерно. Ось, дивіться, стоїть такий акумулятор. Переработка, залив води холодної. Нічого не заводив, як бачите, трактор. Нема ні слідів. Врився ось в землю. Стоїть. Стоїть з зими, у нас вже потепліло, розтало. Зараз будемо пробувати, як буде у нас 60-ка з зими його шарпать. Отак показує на цій херні 12,1. Фух. Даємо газу. Отака тут приблуда, хто знає, як ЮМЗ заводиться. Ну, пробуй. Газу не даю. Що за хуйня така? Завівся? Щось ця хуйня не добавляє. Без проблем. А, думаю, де злетіла моя банка з труби. Труба холодна. Якось так. Зараз цепляємося. О, а тут і пали щепимося. Все, всім удачі. А, думаю, що показує, світ включений. А, не світ, брешу, на ручнику, бо б горіло б тут. Все, всім миру, всім добра.